Всім привіт! На сьогоднішній академії я хочу проговорити тему інспекцій в Field Service. Спробуємо створити одну інспекцію, додати її до Work Order і подивитися, як воно буде виглядати. У мене є інспекція, яка буде прикладом, і можемо починати. Description можна не додавати. У нас є список полів, які ми можемо додати. Додаємо, наприклад, перше поле — це model, тому ми беремо і додаємо поле dropdown. Перейменовуємо назву цього. Ми можемо також вибирати, чи буде воно required, і вказуємо опції, які будуть. У нас є список цих опцій. Як ви могли бачити, коли я додав нова опція, система автоматично питається предугадати, що саме це буде. Наступне serial number – це текстове поле. Далі знову dropdown. Це така тут трошки рутинна робота, але скажу так, коли я пробував це робити в рамках колонок, це набагато більше часу це займає. Воно зберігається в JSON форматі, але не просто в JSON, а в кодованому. І кодований він спочатку кодується як U R L, а потім як base шістдесят чотири. Я не буду далі створювати, ви побачили, як це робиться. Далі у нас можна подивитися, як воно буде виглядати, опитувальник сам. Наші опції. Також у нас є можливість робити логіку show-hide. Ось список рулів, наприклад. Робимо logic і давайте створимо якісь рули. Це, наприклад, Control Box. В нас стандарт плюс. Ось я зараз оцю строчку роблю. Нам треба спрятати оці поля сім, наприклад, numeric сім. Show questions. Ми вказуємо not equal standard plus і show questions D C voltage to coil. Apply rule. І в прев'ю ми можемо побачити. Зараз це поле, ось воно є одинадцять. Якщо ми Control Box вибираємо стандарт плюс, у нас воно пропадає. Equal standard plus, action hide це поле. У поточній версії це організовано бізнес-рулами, які теж мають свої обмеження, які теж не самі швидкі. Так само ми можемо зробити переклади, може бути комусь цікаво. Так, я зберігаю цей Inspection Template, нам треба зробити сервісний task на це. Цю інспекцію спочатку її треба запаблішити. Ми можемо або запаблішити її і створювати цей сервісний task вручну, або ми можемо її запаблішити і згенерувати сервісний task автоматично. Тобто система автоматично її згенерує і перекине сюди, ми її можемо побачити ось тут. Тепер ми йдемо в нашу інспекцію і просто в сервісний task Нашу інспекцію ми додаємо task type нашу інспекцію, вказуємо, як, якою буде вона по черзі, якщо там декілька тасків і є послідовність їх виконання, і вказуємо, наприклад, duration цього таску. Потім, коли ми створюємо work order, вказуємо цей incident type, система автоматично враховує всі, наприклад, сервісні таски, їхні естімейти, сервіси, їхні естімейти. І при букінгі автоматично система прорахує, яка тривалість буде нашого букінгу. В принципі, все. Давайте створимо work order. Work order type service. Ось бачите, так як у нас в цьому сервісі інспекція довжиною одну годину і більше немає ніяких тасків, тобто система автоматично прорахувала одну годину. І вказуємо price list. Ось наш work order, давайте його поставимо. Цей work order на даний час не буде відображатися в subgrid у інженера, тому що він просто запланований. Нам треба поміняти Scheduled Confirmed, його статус. Все, на даний час цей work order заброньований. Тепер я хочу показати, як це виглядає в телефоні. Так, як реалізована у нас зараз ось таба, про яку я казав в началі. Ми її нажимаємо, і прогружається наша work order форма. І, в принципі, ось це опитувальник, і інспектор це заповнює. Тепер, як це out of the box через ці сервісні таски, через Inspection Work Order? Ми переходимо в сервіс, і у нас є сервісні таски. Ми нажимаємо або в кружочок, що ми це виконали. Це, якщо чесно, на мою думку, не саме оптимальне рішення для, іменно для інспекцій, тому що є таски, наприклад, там встановити бойлер, де ми можемо просто поставити галочку. А конкретно в інспекціях нам треба виконати роботу іменно в телефоні. І якось, якщо ми просто поставимо галочку, ну, ми її не виконаємо. Ми нажимаємо справа піктограмку інспекції, і йде переадресація на цей таск. І, в принципі, ось сам таск, наш опитувальник, наскільки він виконаний, duration, результати текстові ми можемо вводити, і самі питання, які ми з вами створювали. Воно працює швидше, ніж Work Order форма. Тобто ось ми можемо бачити, як працює Show Hide логіка. дванадцятий пункт зараз відображається. Вибираємо Стандарт Плюс, дванадцятого пункту немає. Точно так же там можна прописати логіку required, не required і тому подібне. В принципі, можна зберегти. Ну і, наприклад, там скільки percentage complete у, результат, тому подібне. Можна також сюди заносити якісь ноти, тут свій timeline. І, відповідно, це ще можна теж цю форму редагувати, там деякі поля прибирати, які там вам не, Не потрібні, наприклад, по результатах, тому що це просто опитувальник, тому подібне. Як я вже сказав, е, ця інспекція, вона зберігається в закодованому форматі в системі, вона майже не займає місця, і це прям класне рішення, якщо вам треба виконати таку бізнес-логіку клієнта. Всім дякую за увагу. На цій академії ми зрозуміли, як створювати інспекції, як створювати темплейти і додавати їх до incident type. Сподіваюся, це було дуже корисно для вас. До нових зустрічей!